Наші розпаковки. Не побагато, але штук 2-3 рандомно будемо розпаковувати. Зараз у нас посилка з міста Чернігів. Я думаю, тут. До речі, хтось ображався, що я місто Звягель назвав населений пункт. Ну, вибачте, я просто не завжди знаю. Я розумію, що це, здається, Харківська область. Вибачте, якщо я когось образив, я не хотів. Як мінімум, так? Так. І що ми маємо тут? Тут ми маємо алюміній з приладів. Алюміній з приладів. Тобто звичайний алюміній. І що в нас тут звичайний алюміній? 2900. Так, далі. Хо-хо. А далі тут, Жека, в нас гарне розважальне дійство, яке тобі дуже сильно сподобається. А чому дуже сильно сподобається? Дай мені якусь гарненьку коробочку, я висиплю і покажу глядачам. З таким матеріалом в рукавицях працювати не можна. Цей матеріал треба відчувати руками. Ну, на що ти поламав? І ми тепер будемо показувати поднос взагалі непрезентабельного виду.
Ага.
Ми ні перед ким не випендрюємося.
Правильно.
Презентабельний вид то показуха. А ми просто робимо свою роботу. Ми ж займаємося металом. Який презентабельний вид?
Бачу вам ксів.
Не ксіва, Женя, а записка. Учимося.
Трохи.
Учимося говорити правильно. Дивіться, тут у нас що? Позолочені транзистори, світодіоди. Як оці штучки називаються? Резистори чи як? СПшки? КМ-конденсатори. А то я знаю, як їх купувати, як вони правильно називаються, не знаю. Зелена КМ-очка, помаранчева КМ-очка. Доволі таки цінний процесор з материнської плати. Ну і, в принципі, можна сказати, все. Тримай, Жень, тобі такий важний поднос. Дальше в нас що?
А далі в нас мілка латунь. Тільки їй треба аналіз зробити, щоб випадково вона посрібленою не виявилась. Ні. Звичайнісінька латунь, тільки лужона. Гляньте на розмір. Коли ви питаєте, чи купуєте ви мілку латунь, я думаю, <laughs> відповідь після даної штуки очевидна, да? Так, латунь. 2 кілограми. Трошки у нас є транзисторів. Давай глянемо, які. Ні, це неприйомні транзистори. Неприйомні. Дивіться, в групу транзистори, ту, що в мене є ціна на транзистори, отакі от вони не проходять. Це абсолютно залізні транзюки. Нам проходять отакі, які підмагнічуються, запам'ятайте. Так, що тут у нас? Вага їх 100 грам, ми їх сьогодні купуємо по 200 гривень кілограм. Так, продовжимо. Мідяшка. Звичайнісінька мідяшка. Вага пів кілограмчика. Записав? І побутова плата. А, ще цей балбес. Звичайна побутова плата з тим урахуванням, що детальки до нас приїхали, значить, побутова плата вже лиса. Дивіться, отакі от штуки не треба присилати, це звичайнісіньке залізо. Там немає нічого цінного. Все цінне там це плата, якої вже там немає. Оце куди правильно віднести? До плати чи до алюмінія? Незрозуміло. По факту це недорозібрана якась штуковина. Ну, нічого, ми з нею розберемося. Пластмасовий корпус CD-ROM. Ну, здається, трішечки, трішечки зайвого приїхало. Ну нічого, з тим всім ми розберемося. Так. Оперативна пам'ять біла. Також прийомна. Так. Плата CD-ROM. Іде як стара материнка. Це звичайнісінька плата. Побутова. Тобто не цінна. А ця ось штуковина вже більш цінна. Вона йде як материнки. Соответственно, оця з нею піде, а ця піде в просту плату. Так, побутова плата 2700.
Два.
Оце я.
Де плата?
Ось, все, все.
Оце?
Да.
Поки що тільки заготовка лежить, да? Так, материнка.
Як?
0,4. Стар. І просто алюмінька. Кіло 300. Звичайний алюміній ще ж. Кіло 300. І найцінніша цінність. Це записка. Дуже велике прохання, не забувайте класти записки. До речі, отакі от. Як правильно воно називається? Хто мені напише в коментарях? Приймаються також 200 гривень кілограм, як і транзистори. До речі, я забув про цього транзистора. І загальна вага до транзюків іще 100 грам вже.
Угу.
Так що, отак от посилочка з Чернігова і була розпакована. Детальки зараз порахуються. А ми з вами зустрінемося на наступній розпаковці. А Женя, який должен виключати відоси, привтикує. Тому ми з вами продовжуємо спілкуватися.